Привіт, друзі! Сьогодні на чемпіонаті світу знову вихідний день. Як і минулого разу, муніципалітет міста проводить прес-тур, цього разу на статую Христа. Я також зміг потрапити на цей прес-тур, мені вже видали ось такий квиточок, а це означає, що вже зовсім скоро я відвідую ще одне надзвичайно культове та відоме місце Ріо-де-Жанейро. Поїхали! Як ви вже всі знаєте, а хто не знає, то я вам скажу, статуя Христа тут у Ріо-де-Жанейро розташована на горі висотою сімсот метрів. Щоб дістатися до підніжжя, необхідно сісти в трамвайчик. Черги як такої до цього вагончика тут практично немає, все розраховано буквально до секунд. От я дивлюся, в моєму квитку пише час два сорок, а це означає, що вже зовсім скоро я буду прямувати до статуї Ісуса. Як мені сказали, саме тут знаходяться ві ай пі місця і ексклюзивний вигляд на гору, де знаходиться Ісус Христос, у мене вже забезпечений. Як виявилось, друзі, цей трамвайчик ще й зупиняється. Він зупиняється на ось таких зупинках, які ви маєте змогу бачити. На цих зупинках також процвітає бізнес, тут пропонують випивку, їжу. Ну що ж, це Бразилія, заробляють всюди, на чому тільки можуть. Як розповів нам наш гід, який також присутній з нами у вагончику, зараз ми проїжджаємо плантації з кавою. Що цікаво, кава, виявляється, росте на стометровій висоті над рівнем моря. Відповідно, за словами гіда, чим вище знаходяться ці плантації, тим смачніша кава. Ну що ж, прийдеться і мені прихопити в Україну пару пакетиків. Піднімаємось все вище і вище. Я уже це відчуваю, оскільки починає закладати вуха. А тепер трішки історії. Статуя Христа, на яку я зараз піднімаюся, була відкрита в тисяча дев'ятсот тридцять першому році.
Спершу планувалося її відкриття на рік пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцять другому. Саме у тридцять другому році Бразилія святкувала сторіччя з дня проголошення незалежності від Португалії. А швидше статую вдалося відкрити тому, що знайшлися гроші. сімдесят відсотків від, е, всіх коштів, які були витрачені на будівництво, заплатив місцевий меценат, ще тридцять відсотків зібрали католики з усього світу, тому саме в тисяча дев'ятсот тридцять першому році було відкрито цей постумент. Що цікаво, спершу руки Христа у цій статуї не мали бути відкритими. Однак польський скульптор все-таки запропонував такий макет, на якому Ісус Христос знаходиться на постаменті з відкритими руками і благословляє все місто. Тільки вдумайтесь в ці цифри. Статуя має просто неймовірну вагу. Руки важать більше дев'яти тонн, голова важить більше сорока п'яти тонн, тулуб, тулуб Ісуса важить більше тисячі тонн. До статуї Христа є довший шлях, однак сходами. Задля економії часу я вирішив використати цей ескалатор. І вже ось-ось, ось тут, ось тут я вже його бачу. Дуже, дуже, дуже грандіозно все. За моєю спиною ви маєте змогу бачити просто неймовірні краєвиди. А також Микола Васильков, який досі не може втямити, куди він потрапив. Так от, праворуч від мене, тобто ліворуч від вас, знаходиться дуже-дуже відомий пляж Іпанема. Ліворуч від мене, тобто праворуч від вас, знаходиться не менш відомий пляж Леблон. По центру ви маєте змогу бачити дуже велике прісне озеро. А ще стадіон. Стадіон, на якому тренується збірна Голландії. Пригадуєте порт Ботафого, який ви мали змогу бачити з цукрової голови? Тепер він зовсім іншого боку, сторони статуї, як на ладоні.
Як ви змогли бачити, тільки що цей молодий чоловік запропонував руку та серце цій прекрасній дамі. І все це тут, у Ріо-де-Жанейро, біля статуї Христа. Палкий привіт вам, друзі, звідси, зі статуї Христа. Я вас міцно обнімаю та цілую. Зустрінемося вже зовсім скоро в ефірі громадського телебачення. Сподіваюся, що вам сподобалось. Па-па!